Привіт, підписники і гості мого каналу. Сьогодні у відео я хотів би вам показати другий етап свого експерименту. Це заводка цього тяжкого мотоблока forte 8 кінських сил за допомогою гарячої води взимку. Коли температура досягає, як можемо дивитися, ось на датчику зараз показує, -5,3. Зараз я буду заливати гарячу воду і будемо бачити, з якого разу я заведу свій мотоблок. Надіюсь, що це буде перший раз, а якщо ні, то хоч другий. <laughs> Зараз, як можемо бачити, по датчику температура змінилась. І будемо заводити цей китайський метал. Все, розімнулись там, раз, два, три, чотири. І поїхали. Ось так я завів свій мотоблок. Напиши, будь ласка, як ти заводиш свій мотоблок при -5 з гарячою водою. Мені теж буде цікаво, чи з першого, чи з другого, чи з третього разу. Став вподобаєчку, підписуйся на канал. Дякую за перегляд. До побачення.